1 червня з нагоди Дня захисту дітей у Звягельській громаді відбулися заходи для винуватців свята. У міському парку культури та відпочинку на дітей чекали ігрове містечко, музична вітальня, народні ігри та забави, аквагрим та цікаві майстер-класи. В рамках ігрового містечка «Щасливе дитинство» діти малювали, виготовляли поробки та творчі роботи, співали, танцювали та грали в ігри. На усіх дітей чекало безкоштовне морозиво. Дуже зворушливо пройшла акція «Я хочу, щоб настав мир». На великому полотні діти залишали малюнки, відбитки своїх долонь та побажання скорішої перемоги та миру для України.
Я хочу всім діткам України побажати радості, щастя і всього хорошого, здоров'я. І щоб цей день був найкращий в світі. Щоб ваші, якщо ваші батьки військові, то хай вони повертаються живими і щоб ви жили вічно. Щоб діти всього світу були раді і щоб закінчилась війна.
Кожна дитина має право на захист, піклування. Ну, взагалі треба увагу дитині приділяти, щоб вона не відчувала себе самотньою, можливо, щоб в неї були друзі, якісь стосунки з батьками хороші. Ну, захисникам я бажаю міцного здоров'я, щоб в них там все було добре, ну і Україні швидшої перемоги.
Сьогодні 1 червня, а свято День захисту дітей. Щоб вони слухались своїх рідних і батьків. Вони були здорові, щасливі і жили під мирним небом. Я дякую захисникам за те, що вони боронять нашу країну.
Також вздовж вулиці Героїв АТО відбувся дитячий пробіг, який зібрав близько 40 учасників на різноманітних видах транспорту – велосипеди, самокати та ролики. Перед подоланням смуги перешкод для учасників провели розминку, до якої вони радісно та активно долучились. Крім того, на площі Лесі Українки діти змогли спробувати себе у різних професіях. Передягалися у форму поліцейських, ознайомилися з військовою технікою та спробували себе у ролі рятувальників. Нехай кожна дитина зростає в любові та турботі під мирним небом вільної української землі. Нехай їхнє життя буде наповнене радістю, натхненням та щасливими спогадами про дитинство.